В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску «Жнива 2023». Аграрії Одещини розпочали збір врожаю зернових культур. Як впливає на організм день літнього сонцестояння, поради та рекомендації лікаря. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 21 червня орієнтовно такі: 222 тисячі осіб особового складу, 4 тисячі 6 танків, 7771 одиниця бойових броньованих машин, 3920 артилерійських систем, 615 реактивних систем залпового вогню, 375 засобів протиповітряної оборони, 314 літаків, 306 гелікоптерів, 3428 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1214 крилатих ракет, 18 кораблів, 6667 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 539 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 20 червня під керівництвом голови Одеської обласної державної адміністрації Олегом Кіпером аграрії Одещини розпочали збір врожаю зернових культур «Жнива 2023». Перед трудівниками полів стоїть суттєве завдання – зібрати врожай з площі понад 1 мільйон гектарів. Подробиці дивіться у репортажі.
20 червня під традиційним керівництвом голови Одеської обласної державної адміністрації Олегом Кіпером аграрії Одещини розпочали збір врожаю зернових культур «Жнива 2023». Перед трудівниками полів стоїть суттєве завдання зібрати врожай з площі понад 1 мільйона гектарів. Вже понад рік українському агросектору доводиться пристосовуватись та працювати в умовах повномасштабної війни. За цей час на долю українського АПК припали падіння темпів експорту, труднощі з реорганізацією логістики, енергетична криза, здорожчання матеріально-технічного забезпечення. Втім, попри ризики війни, аграрії Одещини продовжують боротьбу за майбутній врожай, адаптуючись до нових реалій та спрямовуючи зусилля на перемогу по всім фронтам. Старт збиральної кампанії традиційно дав голова Одеської ОВА Олег Олександрович Кіпер.
Хочу побажати вам гарного клімату, хочу побажати вам гарного настрою, наснаги, щоб Цей сезон приніс не менше зерна, не менше врожаю, і старт жнив 23 рахую відкритим.
Одещина – лідер агросектору країни навіть в умовах воєнного стану. Праця аграріїв дозволяє тримати економіку України, допомогти ЗСУ та рятувати світ від продовольчої кризи. Завдяки програмі президента Grain from Ukraine держави отримують продовольчу допомогу від нашої країни. Кожен кілограм української пшениці – це чиєсь життя.
Чому акцент іде на чешську селекцію? Всі ми на Бессарабії знаємо, що у нас нехватка вологи, і тому тут такі сорти, які забезпечують свою ранню стиглість і дають гарний урожай навіть в умовах посушливої весни.
Також старт збиральної кампанії дав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, вперше сівши за кермо сучасного зернозбирального комбайна. Після чого Олег Кіпер зустрівся з аграріями Одещини, більше 90 агропідприємців з усієї області щодо питань підготовки до збиральних робіт «Жнива 2023» на базі наукового центру СФГ «Балкани». На зустрічі були присутні голови та начальники відділів райдержадміністрації області, керівники і спеціалісти сільгосппідприємств, фермери, представники наук та керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади.
Хочу вам подякувати, що, незважаючи на ці всі труднощі, і погодні умови, і несприятливі умови, і дорожнечу паливно-мастильних матеріалів, запчастин, ви доклали максимум зусиль для того, щоб цього року був би добрий врожай.
Сьогодні я хочу подякувати кожному агровиробнику, кожній сім'ї, кожній особі за те, що ви знаходитеся тут, не втікли, що ви працюєте на своїй рідній землі, працюєте заради своїх підприємств, заради свого регіону, годуєте громади, і це бюджети, за рахунок яких живе вся економіка нашої Одещини.
Алла Стоянова, директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської ОВА, також зауважила, що загальна збиральна площа цьогорічних жнив становить понад 1 мільйон гектарів.
Найбільші площі до збирання перше місце займає Білгород-Дністровський район, на базі якого сьогодні ми проводимо нашу нараду. Вони мають 180 тисяч гектарів до збирання. Друге місце посідає Подільський район, 156 майже тисяч гектарів. Далі Болградський 145 і далі Березівський та інші регіони.
Крім того, порядок денний складався з актуальних для галузі питань: готовність сільськогосподарських підприємств у південних районах області до проведення збиральних робіт у поточному році.
З приємних новин першими у жниви літні поля вийшли агровиробники Саф'янівської громади Ізмаїльського району 15 червня 2023 року під керівництвом голови фермерського господарства Тимофєєва Євгена. Здійснено перший збір озимого ячменю на площі 40 гектар. Вологість зерна становить від 12 до 14%.
Крім того, усі були проінформовані щодо вимог чинного законодавства щодо дотримання правил техніки безпеки під час проведення комплексу польових робіт у поточному році та наголосили увагу на основних заходах пожежної та технічної безпеки під час збирання, переробки та зберігання врожаю.
Робота щодо забезпечення пожежної безпеки збиральної кампанії у нас почалася ще в березні місяці. У нас було проведення обласна комісія ТЕП та НС, на якій протоколом була у нас затверджений комплексний план щодо дії обласної державної адміністрації, місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад щодо захисту населених пунктів та екологічних природних систем в регіоні.
Далі Олег Олександрович Кіпер приділив увагу вимогам чинного законодавства щодо дотримання правил перевезення вантажів великотонажним автомобільним транспортом.
Я просто хочу, щоб ви звернули увагу не хто яку постанову виконує, а звернули б увагу, які ви постанови виконуєте і виконували ви їх. Дороги розбиваються, ви розказуєте про постанови, а які дії ви робите для того, щоб притримати? Ми ж розуміємо, що там скільки навантаження на ось іде, і як ви там зважуєте, скільки протоколів складаєте, є якась така інформація, крім того, що ви всіх застерігаєте, то скажіть ще про свою роботу, яку ви робите.
У ході наради очільник Одеського регіону також наголосив на об'єктивну роботу щодо вимог чинного податкового законодавства щодо експорту сільськогосподарської продукції, зберігання та продажу палива, а також поновлення планових та позапланових перевірок.
Ви знаєте, як сьогодні це паливо важко дається, як воно йде, і ви знаєте, скільки роботи робиться, щоб воно йшло. Там, ну, зараз, да, дійсно стабілізувалася ситуація там, порівняно з минулим роком. По перевалкам звернули би увагу, тому що, ну, там десь якісь моменти хтось платить 3-5 доларів, а я дивлюся, що державні підприємства платять по 18 доларів. Я б на це більше звернув увагу. Повірте, там є відки платити.
Далі на нараді були обговорені питання щодо вимоги чинного законодавства при експорті сільськогосподарської продукції, подолання комунікаційних бар'єрів у відносинах з експортерами та особливості збирання ранніх зернових і зернобобових культур на півдні України в умовах 2023 року.
Дослідження, які проводилися в нас в інституті, це Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства, показав, що стан посівів та очікувана врожайність залежить, це мається на увазі попередники, це добрива, це захист рослин, це строки посіву. І ми бачимо, що на посівах Пшениці озимої по пару, де оптимальні норми добрив вносилися, а також захист рослин, урожайність очікується на рівні 5-6 і навіть вище тонн з гектара. А от непримінення цих же ж добрив та захисту рослин, урожайність на 20-30% менше.
Важливу тему з врахуванням сучасних кліматичних умов підняла Раїса Вожегова, директор Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства НАН.
Останнім часом в усьому світі досить помітно відчуваються зміни, наслідки глобальних змін клімату в сторону потепління, і Україна не є виключенням, а південний регіон відчуває ці зміни клімату більше всього. І на це впливає не тільки антропогенна діяльність людини, але і період потепління і похолодань на планеті, які мають циклічний характер і пов'язані як з сонячною активністю, так і з концентрацією парникових газів в атмосфері.
Нарада з сільгосптоваровиробниками Одещини з питань підготовки до збиральних робіт «Жнива 2023» постала потужним розвитком сільськогосподарської сфери, що дала можливість спеціалістам та керівництву регіону отримати нові знання і практичні навички. Але одна з головних проблем – нестача рук, гострий дефіцит сезонних кадрів, трактористів, комбайнерів.
Я буду розмовляти для того, щоб хоча б період якийсь відстрочки був би, щоб мали би можливість фермери зібрати сьогодні такий важливий врожай для нас. Я особисто на це звернув увагу для того, щоб дійсно не було би якихось там формальних відмов, а навпаки до сьогодні сільськовиробників повернулися лицем і допомогли би, навіть військові. Я маю таку можливість, буду звертатися як голова військової адміністрації.
Також голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер наголосив щодо врегулювання та систематизування пересування вантажного транспорту, аби полегшити трафік.
Щоб трафік трошки знизити стосовно там нічний період, це вантажні автомобілі йдуть, там, бо комендантська година діє, а в денний час легковий.
У рамках робочої поїздки голова Одеської обласної військової адміністрації відвідав місто Ізмаїл та район. Подробиці дивіться у наступному випуску новин. Сніжана Щербина, Наталя Миленко для програми новин.
21 червня – день літнього сонцестояння. Саме цього дня у північній півкулі почнеться астрономічне літо, а у південній – зима. Як подбати про свій духовний та фізичний стан цього дня, розповіла сімейна лікарка Ганна Купчик. Дивіться далі. День літнього сонцестояння 2023 – найдовший день року. Далі світлові дні починають поступово зменшуватися. Це свято шанувалося у культурі багатьох народів. Ще за часів язичників сонце мало божественну владу над усім живим. А літнє сонцестояння означало найвищий розквіт усіх сил природи. Сонце зайде в знак зодіаку Рак за західною астрологією. Астрологи вважають день літнього сонцестояння дуже потужним.
Це день сили, у який багатьом знакам зодіаку доведеться ухвалити якесь важливе рішення. Термін сонцестояння пов'язаний з тим, що протягом цього явища полуденне сонце над обрієм майже не змінюється кілька днів, ніби завмерши на місці. Потім полуденна висота сонця змінюється у зворотній бік. Якщо до цього вона зростала, то спадає, а якщо спадала, навпаки, збільшується. Близько о 17:58 за Києвом сонце досягне свого піку і таким чином настане день літнього сонцестояння.
День літнього сонцестояння – це момент, коли кут нахилу Землі до Сонця набуває найменшого значення. В цю добу ми можемо спостерігати найкоротшу ніч і найдовший день.
Літнє сонцестояння – це час регенерації енергії. Сонце впливає на всі живі істоти на планеті, тому варто подбати про свій духовний та фізичний стан.
У людей, які страждають на мігрень, можуть бути напади в цей день, а у людей, які мають серцево-судинні захворювання, можуть бути коливання тиску.
Тож сімейна лікарка порадила, як правильно проводити час під сонцем.
Ми радимо якомога менше знаходитись під прямими сонячними променями, користуватись засобами для сонцезахисту і носити головні убори.
Особливо літнім людям треба дотримуватись правил перебування під сонцем.
Особливо людям похилого віку ми радимо не знаходитись взагалі під прямими сонячними променями, тому що це може погано вплинути на їх загальне здоров'я та самопочуття.
Найкраще зовсім відмовитися від перебування на вулиці в період, коли сонячні промені найактивніші.
Контролюйте, будь ласка, свій тиск, пийте достатню кількість рідини, якщо ви відчуваєте спрагу. Якщо вам треба все-таки вийти по справах, то, будь ласка, робіть це або зранку до 11:00, або після 17:00.
День літнього сонцестояння у 2023 році – особливий день. У цей час варто більше відпочивати, насолоджуватися літнім теплом, заряджатися енергією, яку дає сонце.
Будьте здорові і слухайте своїх лікарів.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Яка ситуація на дорогах міста, скільки ДТП сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Докладніше дивіться у сюжеті.
За період з 22 травня по 11 червня поліцейські відпрацювали 420 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Серед них звернення інформаційного характеру, повідомлення про нещасні випадки, вчинення домашнього насильства, затори на дорогах, крадіжки та виклики іншого характеру.
За вказаний період патрульними було виявлено близько 590 Адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також патрульними виявлено та складено 12 адміністративних протоколів відносно водіїв, які керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні матеріали були направлені на розгляд Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Через це ставалися дорожньо-транспортні події.
На дорогах міста Ізмаїл за період з 22 травня по 11 червня трапилося приблизно 30 дорожньо-транспортних пригод, серед яких 3 дорожньо-транспортні пригоди у нас трапилися з потерпілими. На щастя, ніхто не загинув.
Крім цього, за окреслений період трапилося декілька резонансних подій. Перша подія сталася 27 травня. Під час несення служби по охороні громадського порядку інспектори патрульної затримали чоловіка, що підозрюється у вчиненні вбивства.
Патрульним поліцейським надійшло орієнтування від колег місцевого районного відділу поліції про те, що на території міста може перебувати громадянин 1992 року народження, який підозрюється в вчиненні вбивства громадянина 1983 року на території Кілійського району та має психічні розлади. В ході патрулювання проспекту Незалежності одним з екіпажів патрульної поліції було помічено схожого за орієнтуванням громадянина, який при виді патрульних намагався зникнути з поля зору. Проте патрульні затримали даного чоловіка та доставили до Ізмаїльського районного відділу поліції для подальшого встановлення всіх обставин.
Ще одного чоловіка, ймовірно причетного до вбивства, патрульні затримали 9 червня. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному з районів міста невідомий чоловік зі слідами крові кричить про намір когось вбити.
Неподалік від адреси, зазначеній в повідомленні, інспектори виявили чоловіка, одежа та руки якого були в плямах бурого кольору. Його одразу затримали. На місце події поліцейські побачили чоловіка в домі, який лежав на підлозі без ознак життя зі слідами ножових поранень. Поряд інспектори виявили і ніж з плямами бурого кольору.
Враховуючи наявність ознак злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції. Далі справою займатимуться слідчі.
Також вчора, 11 червня, приблизно о 21 годині, на планшет патрульним надійшло повідомлення про заволодіння транспортним засобом на проспекті Миру. Заявник пояснив, що дав другу мопед «Ямаха» для продажу, проте покупець, взявши перевірити стан мопеду, сів на нього та поїхав у невідомому напрямку. Патрульні, отримавши відповідні прикмети від заявника, провели першочергові дії з розшуку ймовірного крадія.
Через декілька годин схожий за орієнтуванням мопед зупинили на виїзді з міста. Юнак пояснив, вкрав мопед через те, що заявник йому нібито винен гроші. На місце події викликали слідчих. Користуючись нагодою, патрульні наголошують, наразі в Ізмаїлі на деяких ділянках доріг тривають ремонтні роботи, тож водіям варто заздалегідь обирати маршрут руху та враховувати дорожню обстановку.
Шановні ізмаїльчани, Хочу закликати вас дотримуватися правил дорожнього руху та хочу наголосити про те, що на центральних дорогах, автошляхах міста тривають ремонтні роботи, тому прохання бути максимально уважними до проведення ремонтних робіт та бути максимально чемними один до одного на дорозі.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
20 червня рятувальники спільно з представниками благодійного фонду «Карітас Одеса» відвідали родини внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені евакуюватися з рідних домівок через російське вторгнення. Рятувальники під час роз'яснювальної роботи наголосили на виконанні правил з пожежної та мінної безпеки, закликали не нехтувати сигналами повітряної тривоги, попередили про заборону випалювання сухої рослинності, наголосили, що купатися на стихійному пляжі біля діорами заборонено. Запам'ятайте, виконання цих елементарних, але дуже важливих правил зможе зберегти ваше життя і майно від вогню. Прикордонники спільно з поліцейськими на річці Дунай виявили браконьєра з виловом на майже 150 тисяч гривень. Реалізуючи оперативну інформацію, прикордонники Ізмаїльського загону спільно зі співробітниками Ізмаїльського відділу поліції затримали поблизу острова Степовий річки Дунай громадянина України, який займався незаконним промислом риби. Свою протиправну діяльність 39-річний житель міста Кілія здійснював на надувному човні за допомогою 8 сіток завдовжки 495 метрів. Усього йому вдалося виловити майже півсотні рибин різних порід – товстолоби, лящ, карась, сом, судак. За оцінкою співробітника Одеського рибоохоронного патруля, збитки прикордонному середовищу складають 148 тисяч 920 гривень. За ознаками злочину, передбаченого статтею 249 Кримінального кодексу України, незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, прикордонники направили повідомлення до поліції. Знаряддя лову, плавзасіб та вилов правоохоронці вилучили до рішення суду. Державна прикордонна служба України ефективно захищає український кордон. Спільно з іншими правоохоронними органами пресікає будь-яку протиправну діяльність у контрольованих прикордонних районах та є невід'ємною складовою сил оборони України. На фронті загинув захисник з Ізмаїла Володимир Іванов. 13 червня в бою за Україну, її свободу та незалежність загинув мешканець Ізмаїла, стрілець-снайпер морської піхоти, матрос Володимир Іванов. Герой загинув в районі населеного пункту Сторожове Донецької області. Він був мужньою людиною, відданий військовій присязі на вірність українському народові. Ізмаїльська міська рада та її виконавчий комітет висловлюють глибокі співчуття родині стрільця-снайпера морської піхоти матроса Володимира Іванова, який боронив батьківщину та до останнього подиху відстоював свободу та незалежність України. Ізмаїльська громада пам'ятатиме кожного воїна, який віддав життя в ім'я майбутнього наших дітей. Вічна пам'ять і слава українському герою. Герої не вмирають. Прощання відбудеться 22 червня в четвер о 10-й на вулиці Коцюбинського, 122. Стрілець-снайпер морської піхоти матрос Володимир Вікторович Іванов буде схоронений на Алеї Слави на новому кладовищі. Пам'ять про Володимира Вікторовича буде вічною.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди.
Долар США купівля 36 гривень 85 копійок, продаж 37 гривень 30 копійок. Євро купівля 40 гривень 30 копійок, продаж 40 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, короткочасний дощ, вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду, вдень північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 27-29 градусів вище нуля. В Одесі мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вітер північно-західний 3-5 метрів на секунду, вдень північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 26-28 градусів вище нуля.
Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.